Вітаю! З вами АвтоПрофессор. Так в чому ж полягає секрет кросоверів? До речі, я хочу зробити про це окремий ролик. Можу зараз сказати два слова. Кросовер – це крос, тобто перехрещення, перетинання стилей. По-перше, універсальний п'ятидверний кузов з можливістю трансформації перевезення крупногабаритного вантажу і багажу. По-друге, високий кліренс, тобто дорожній просвіт, який дозволяє комфортно пересуватися по поганим дорогам і виїжджати на легке бездоріжжя. По-третє, висока посадка і оглядовість. Четверте, зовнішня брутальність, але є й підводні камені, про які багато хто забуває. Наприклад, високе розташування кузова зміщує догори центр мас і, відповідно, стійкість в русі транспортного засобу, що вимушує виробника робити підвіску більш жорсткою. Тобто деякі легкові автомобілі можуть похвалитися кращою керованістю і комфортом в порівнянні із кросоверами. Чекаю коментарів, чи цікаві вам мої міркування щодо призначення сучасних кросоверів. Підписуємось, ставимо вподобайки. Не забуваємо про Сили оборони України, підтримуємо близьких, зберігаємо оптимізм. Чекаю нових зустрічей з вами і з автомобілями. До побачення!